Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Дорога згорівана родина, дорогі отці, воїни-захисники, брати та сестри. Сьогодні Косівщина знову і вкотре схиляє свою голову перед воїном-захисником, нашим героєм, сьогодні нами оспіваним воїном, новопреставленим Богданом. Ви знаєте, коли ми приходимо на похорони, то похорон від похорону різниться. Наше серце стискається, як ніколи тоді, коли ми безпосередньо знали того, кого проводимо в останню дорогу. Ця площа бачила чимало захисників, але людям легше приходити сюди, переживати, співстраждати і молитися, коли вони безпосередньо воїна не знали. Наше ж серце щемить і стискається, коли ми бачили його, коли ми його знали. І коли ми спостерігаємо сльози, скорботу родини, тоді людська мудрість втрачає свої знання, ми не можемо підібрати тих слів, які ми би могли розрадити горьовану родину. В такі моменти ми згадуємо життя Христа Спасителя, який неодноразово зустрічався після свого земного життя і проповіді зі смертю. Одного разу він зустрівся з такою похоронною процесією біля міської брами міста Наїн. І там теж мати проводила в останню дорогу свого сина. Багато людей, які сьогодні тут ми бачимо, зійшлися і підтримати цю скорботну матір. Вони говорили слова розради. Ми теж можемо шукати в своєму серці і голові слова розради. Але ми згадуємо одні слова, які сказав Господь їй. Він каже: не плач. Ми би хотіли сказати ці самі слова і для матері, і для батька, дружини, дітей. Але наш язик не повертається це сказати. Бо на відміну від Христа, за цими словами «не плач» послідувала його дія. Він воскресив цього сина і повернув його матері своїй. Оскільки ми не маємо влади над смертю, ми не можемо навіть і цих слів сказати, тому нам більше потрібно у сьогоднішній час молитися. Але ми знаємо того, хто має владу над смертю. Ми вкотре збираємося тут і просимо милосердного Бога, щоб Він вкотре прихилився на милість і покійному, сьогодні нами оспіваному воїну, герою Богдану дарував вічне життя. Коли ми згадуємо людину, то ми усвідомлюємо, що на її земному шляху є дитинство, юнацтво, зростання. І ми дуже часто згадуємо, як мама з радістю приймає дитину на свої руки, і як та дитина з любов'ю біжить до своєї матері, але проходить час, і ця мати старіє, вона стає немічною. І коли ми проявляємо таку саму любов, як і в дитинстві, так і в зрілості, бо не можна сказати, що любов буває наполовину. Ми або любимо, або ні. Так само і нашу батьківщину, нашу землю ми називаємо матір'ю. І підтвердженням тієї любові є саме жертва Богдана. Він віддає за цю матір землю найдорожче, своє життя. Тому і нам, які залишаємося тут, можливо, хтось собі думає, я маю будинок, я маю оселю, чи я маю якісь свої справи. Брати і сестри, усвідомлюємо те, що ми маємо це все перечислене доти, доки вони стоять там. І коли ми чуємо про цю скорботну звістку, ми маємо залишати все і віддавати їм належну шану і честь. Так само і сьогодні новопреставлений воїн Богдан. Від нас велике співчуття родині, молитва і просьба до Бога, щоб він віддав їм терпіння пережити цю неоціненну втрату. Бо всі ми розійдемося по своїх оселях. Вони чекали його додому, вони молилися за це. Він повернувся, але не так, як вони хотіли. Він не може вже сказати більше ні одного слова до нас, але безсловесно говорить, що ця непрохана смерть, ця непрохана гостя під назвою смерть може відвідати і нас. Ми дуже розслабилися, на жаль. Ми можемо спостерігати, коли проходить похоронна процесія воїна, що люди собі дозволяють не віддавати йому шану і честь. І ця байдужість людська має змінитися в нас.
Господь довготерпеливий і багатомилостивий, але Він, щоби дати нам перемогу, чекає дії від нас. Один із пророків говорить, що колісниця і кінь готовий на битву, але перемога від Господа. Ми сподіваємося на закордонне озброєння, чекаємо той такий анонсований контрнаступ, але забуваємо, де в цьому місці Бог. Тільки в Його владі дати нам перемогу. І на першому місці має бути саме Він. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, якщо ми будемо мати праведне усвідомлення, якщо будемо молитися Йому, то ми можемо наближити цей час. Це не означає те, що нам не потрібно зброї і ми маємо йти з вилами. Ні. Однозначно. Ми дякуємо за ту допомогу, яку дають нам наші дружні держави. Ми захоплюємося нашими воїнами-захисниками, які вкотре проявляють свою хоробрість і свідчать про те, що вони козацького роду. Таким був і покійний Богдан. Тому йому від нас сьогодні не тільки молитва, не тільки пам'ять, а й дяка, і слава, і честь. Бо говорить народна мудрість, що людина живе доті, доки живе пам'ять про неї. Ми ж будемо старатися не забути його у своїх серцях, щоб він жив серед нас. Бо Господь каже: я не є Бог мертвих, але Бог живих. Нехай Господь прийме і його душу у свої оселі, бо заради цього він і прийшов, і постраждав за нас на хресті. Христос воскрес!